Цікаві факти про Литву. У Литві найдивовижнішим чином зустрічаються Схід і Захід, приправлені духом суворої Півночі. З початку сімнадцятого століття площа Литви зменшилася майже в п'ятнадцять разів. На території Литви є лише сто шість міст, і серед них немає жодного міста-мільйонника. У всій Литві живе приблизно дві цілих сім мільйона чоловік. Вільнюс – столиця і найбільше місто Литви, один з найкрасивіших міст не тільки Прибалтики, але й всієї Європи. Близько сорока відсотків всієї площі Вільнюса займають зелені насадження, що робить його одним з найбільш зелених міст на континенті, з сприятливою екологічною обстановкою. Символ Вільнюса – костел Святої Анни, який часто називають архітектурним дивом. Литва – остання держава в Європі, яка прийняла християнство, тисяча триста вісімдесят шостий рік. Тим не менш, Литва є однією з небагатьох країн у світі, де католицька церква традиційно має сильний вплив на суспільство. Середній зріст чоловіків в Литві складає сто вісімдесят три сантиметри, що на шість сантиметрів вище середньоєвропейського показника. Можливо, з цим фактом пов'язана висока популярність баскетболу в країні. У Литві на державному рівні заборонено виконання гімнів нацистської Німеччини, ес ер ес ер і Литовської ер ес ер, а також використання і демонстрація відповідної атрибутики. Цей закон був прийнятий в дві тисячі восьмому році. Литовська мова зберегла безліч стародавніх особливостей і вважається найбільш близькою мовою до санскриту. Завдяки цій особливості литовську мову вивчають у багатьох університетах світу. Національний символ Литви – білий лелека. Близько третини литовців живе за межами своєї країни. Стельмужский дуб – найстаріший дуб в Литві і один з найстаріших у Європі. Це довголітнє дерево, якому, як вважають, приблизно дві тисячі років. дев'яносто три відсотки жителів Литви мають у власності будь-яку нерухомість. Покупка нерухомості тут вважається найбільш вигідною і надійною інвестицією. Литва займає одне з перших в світі місць по забезпеченню населення високошвидкісним доступом до інтернету. Близько третини всієї території Литви займають ліси і парки. Литва має свій власний аромат, зареєстрований під назвою «Запах Литви». Запах випускається у формі ароматизатора повітря для приміщень. Гора Хрестів – місце паломництва в Литві. Це місце являє собою пагорб, на якому встановлено безліч хрестів. Загальне їх число приблизно понад сто тисяч. Вільнюський університет був найстарішим університетом в Радянському Союзі. Зараз він є одним з найстаріших в Європі. Литва – одна з країн з найбільш швидко зникаючим населенням. Це пов'язано з високим рівнем міграції в країни Євросоюзу і природним спадом.